Енергосистема Укрзалізниці атакована на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили дронами, а під час ліквідації наслідків завдали повторного удару. Є знеструмлені ділянки. Проте рух потягів продовжується за графіком. А також ворожі дрони побили інфраструктурний об'єкт у Павлоградському районі, спалахнули пожежі, займання було в обласному центрі, а в Нікопольському районі побито більше десяти приватних будинків і автівка. Одна людина загинула і троє дістали поранення внаслідок масованого удару по Краснопільській громаді. Це вже Сумщина. Ворог поцілив у багатоквартирний двоповерховий будинок. А також росіяни шістьма безпілотниками вночі вдарили по Краснопільській лікарні. На момент атаки пацієнти і медперсонал перебували в укритті. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Рятувальники і поліцейські евакуювали з медзакладу шістдесят людей. Будівля зазнала значних руйнувань, пошкоджено і авто Д С Н С. Семеро людей дістали поранення на Херсонщині. Напередодні росіяни вдарили артвогнем по Дар'ївці, там ушпиталений чоловік. А загалом атакували двадцять п'ять сіл і Херсон. Пошкоджено чотири багатоповерхівки, майже тридцять приватних будинків, понівечено газопровід. На Харківщині росіяни вбили одну людину і ще трьох поранили. Ворожий F P V-дрон атакував авто на трасі Куп'янськ-Кіндрашівка. Поранення дістали двоє чоловіків, жінка і ще одна потерпіла сорокап'ятирічна жінка померла в лікарні. У селі Шипувате пошкоджено будинки, техніку, склади підприємства.